Вітаю, малята! Запрошую вас промовити наше ранкове привітання. Доброго зимового ранку! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала, сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Тема нашого заняття – казка-гра за мотивами казки «Як жабеня шукало тата». Малята, запрошую вас пограти у гру «Тато і малюк». Діти, давайте уважно розглянемо картинки і назвемо, де хто. Це тато, півник, він великий. А це дитя, курча, воно маленьке. Це тато ведмідь, він великий. А дитя у нього ведмежатко, воно маленьке. Це тато кіт, він великий. А це кошенятко, дитя, воно маленьке. Це корова, вона велика, а її дитя телятко, воно маленьке. Діти, давайте розглянемо картинку і назвемо, хто тут самий великий. Так, це бегемот. А хто найменший? Це коник. Малята, запрошую вас послухати нову історію про маленьке жабеня. Кожен знає, що він шукає, а що шукало жабеня, воно і само не знало. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся. Одного разу на галявині воно побачило велику корову.
Ква, ква, ква. Ти хто?
Му, я корова, сказала вона йому.
А ти хочеш бути моєю мамою?
Ну, що ти? Замукала корова. Я велика, а ти такий маленький. На річці жабеня зустріло бегемота.
Ква, ква, ква. Ти хто?
Я бегемот.
А ти хочеш стати моїм татом?
Ну, що ти? Зацмокав бегемот. Я великий, а ти маленький. Ведмідь не захотів стати навіть дідусем. І тут жабеня розсердилося. Воно знайшло в траві маленького коника і сказало йому.
Ква, ква, ква. Ну от що, я великий, а ти маленький. Я буду твоїм татом.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалася історія про жабеня. Дякую за увагу. До нових зустрічей!